Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 146. Вен Ци Фан. Наступного ранку Цзян Сюенін почула, що в маєтку герцога Сяо Юаня вночі сталася бійка. У великих родинах слуги були всюди, варто було комусь із них вийти на закупи, і новини миттєво розліталися столицею, доходячи до вух господарів. Не кажучи вже про те, що цього ранку справа докотилася навіть до палацу, Сяо Дінфей справді виявився безжальним. Одним єдиним словом він смертельно образив Сяо Шу. Яка ж дівчина зі знатного дому змогла б проковтнути таку зухвалість? У гніві, не дійшовши згоди, вона покликала людей і почалася сутичка. Спочатку ніхто не збирався завдавати Сяо Дінфею серйозної шкоди, але цей покидьок не збирався поступатися ані на крок. Після своїх божевільних слів він не відчув жодної провини, а коли слуги спробували його стримати, відштовхнув їх. У штовханині, звісно, з'явилися дрібні травми. Це остаточно розлютило Сяо Дінфея. Уночі він видерся на мур маєтку і почав волати, звинувачуючи клан Сяо в тому, що вони не бажають його прийняти, хочуть відібрати його майно і навіть убити. Після цього він пішов і провів ніч у найрозкішнішому борделі столиці. Не лише розважався з красунями, він ще й записав рахунок на маєток герцога Сяо. Розпуста за рахунок клану Сяо. Сяо Юань, який і так на силу заснув після всіх переживань, був розбуджений ще за годину до світанку звісткою, що власник борделю прийшов до маєтку по гроші. Він навіть не встиг перевести подих, вибухнув люттю і знепритомнів. У маєтку здійнялися крики і плач. З одного боку терміново викликали лікаря, з іншого – з палацу вже надійшов наказ – клан Сяо має з'явитися на аудієнцію. З'ясувалося, що Сяо Дінфей, цей лиходій, вийшов із борделю і одразу подався до імператорського палацу. І першим звинуватив їх. Він подав скаргу, заявивши, що родина його не приймає, а Сяо Шу, будучи лише донькою дому без титулу і статусу, насмілилася підбурити слуг напасти на нього. Перед імператором він роздягнувся. І справді, на тілі були синці та свіжі забої. Хоч Шанла не чув, що спадкоємець Дінфей вже не той, ким був колись і, ймовірно, став негідником, але те, що все зайшло так далеко всього за один день, ставило його у вкрай незручне становище як імператора. Що б він не думав особисто, Сяо Дінфей все одно був його рятівником.
На це дивилися всі піддані імперії. Імператор розгнівався і негайно наказав усім членам клану Сяо з'явитися на аудієнцію, аби прийняти догану. Сяо Юань був уже не молодий, здоров'я підводило, а після непритомності він ледве отямився і тримався на ногах на силу. Але тепер імператор вимагав його присутності, вибору не залишалося. Довелося наказати нести себе на аудієнцію. Можливо, це бодай трохи пом'якшить становище. Зрештою, раніше він перебував у милості, а клан Сяо – це рід імператорської матері. Навряд чи імператор наважиться справді завдати шкоди. Радше показова сцена. Та хто б міг подумати, що Шенлан не зважить на це? У великій залі імператор у гніві різко засудив клан Сяо, спитавши, чи справді вони не здатні жити разом із Сяо Дінфеєм. Якщо так, то він запропонував поступитися йому місцем герцога і виїхати зі столиці, розділившись на дві гілки, аби уникнути безкінечних скандалів і втрати гідності. Усі члени клану Сяо були приголомшені. Такої реакції ніхто не очікував. Від страху в багатьох відняло мову, ноги підкошувалися. Про яку відповідальність Сяо Дінфея тепер могло йтися? Сяо Шу, не відчуваючи за собою вини, заявила, що Сяо Дінфей її образив. Але коли її спитали, чим саме, вона не змогла відповісти. З одного боку, шляхетна стриманість доньки знатного роду, з іншого, незабаром мав відбутися вибір наложниці для князя Ліндзі, і будь-який скандал міг зруйнувати її репутацію. Навіть не зробивши нічого поганого, вона розуміла, грубі слова Сяо Дінфея могли швидко знищити добре ім'я, тож повторити їх уголос вона не могла. Вона була мов людина, яка проковтнула гірку пігулку, не здатна висловити власне страждання. На прощання імператор холодним голосом віддав наказ призначити Сяо Дінфею особисту охорону і зобов'язати Сяо Юаня покарати тих, хто підняв на нього руку за непокору старшим. У разі повторення – суворе покарання. Бідні слуги, які діяли за наказом Сяо Шу, опинилися в пастці. Повернувшись із палацу, господарям довелося жорстоко покарати власних людей. Сяо Дінфей особисто впізнав кожного, хто бодай раз торкнувся його того вечора. Усіх вивели на подвір'я і публічно побили 50 ударами батога. Через тяжкі травми кожен не міг підвестися з ліжка впродовж наступних місяців. Слуги служили віддано, але господарі не змогли їх захистити. Навпаки, зробили цапами-відбувайлами. Хто міг передбачити таке? Інші слуги маєтку спостерігали за всім із холодною байдужістю. Вони чудово розуміли, тепер Сяо Дінфей – майбутній володар маєтку і перебуває під прямим покровительством імператора. Протистояти йому означало прямувати до смерті.
Коли напередодні Дзян Бояо дізнався, що Цзян Сюенін зустрічалася з Сяо Дінфеєм, він був незадоволений, вважаючи, що їй не слід мати справу з таким негідником, аби не заплямувати добре ім'я родини. Але вона відповіла: «Батьку, не забувайте, я зустріла його іще в Тунчжоу». Дзян Бояо спершу не зрозумів, тоді вона додала з легкою усмішкою: «Таких людей краще тримати поруч, аби вони не виходили за межі столиці. Я знаю, хто він, і з ним краще не зв'язуватися. Якщо я відмовлюся від зустрічей, це може його розлютити. А тоді він розповість, як я потрапила в полон до розбійників у Тунчжоу. Це справді може нашкодити нам, особливо з огляду на майбутній вибір нареченої для князя». Наступного дня, дізнавшись про події в маєтку герцога, Дзян Бояо лише зітхнув і більше не згадував про зв'язки доньки з Сяо Дінфеєм. Він лише попросив її бути обережною і не переходити меж. У своїх роздумах Цзян Сюенін дивувалася. Сяо Дінфей, слизький і хитрий, нібито отримав побої і прийшов до палацу зі сльозами та синцями. Хто знає, можливо, ті сліди залишили красуні з борделю? Та вона була з ним по один бік і не збиралася його викривати. Спостерігаючи, як цей лис почав свою гру проти клану Сяо, Цзян Сюенін відчувала справжнє задоволення. Їй навіть кортіло прийти до маєтку із жменею насіння і дивитися на це видовище. До свята ліхтарів вона забула про всі турботи, насолоджуючись цією драмою. У день фестивалю вона отримала листа від Ю Фаньїні з Шу. Та писала, що все гаразд, хоч і з місцевою говіркою було складно, люди виявилися дуже привітними. Джоо Тунцзін працював наповну, соляні поля родини Жень знову відкрилися і привабили чимало робітників. Жень Вейджи, людина книжна, дбав про неї, але був упертим і зосередженим виключно на роботі, тож усі громадські справи лягли на її плечі. Усе складалося добре, та, дочитавши листа, Цзян Сюенін скривилася, дивлячись на холодну зимову погоду за вікном. Узимку з вогнем слід бути особливо обережними. У цьому світі все нове проходить крізь перешкоди, рідко щось дається легко. Вона сподівалася, що Ю Фаньїнь пам'ятає її застереження і буде обачною з Жень Вейджи, не дозволяючи йому діяти надто рішуче. Відтоді, як родина Юньї зазнала краху, Цзян Сюенін продала більшість своїх часток у соляних полях родини Жень, залишивши собі лише 2000. Основна частка, ймовірно, перейшла до Люсяня, ще частина – до Ююе, решта належала їй та іншим випадковим власникам.
Після свята ліхтарів їй знову доведеться повернутися до палацу для супроводу. Поміркувавши, Цзян Сюенін наказала Танер Лянєр підготувати паланкін, аби здійснити рідкісний виїзд до заїжджого двору Шусян. Вона хотіла особисто з'ясувати, як там ідуть справи. Дорогою, звісно, вона почула про великі подвиги Сяо Дінфея за останні дні. Його стиль дій завжди був владний і деспотичний. Щойно в маєтку зрозуміли, яку вагу мають його слова, хто ще наважився б йому не коритися. Так він загарбав усе найкраще – розкішні паланкіни, коштовності, вродливих жінок, затягнувши все це до себе. Маєток, попри багатство, завжди дотримувався витонченості, що відповідала багаторічній репутації роду. Але Сяо Дінфей був вульгарний. Дерев'яні колони і балки він позолотив, килими замінив на багряні, ширми прикрасив півоніями, навіть підніжки в його спальні зробили з чистого золота. Тепер, зустрічаючись із людьми, він уже не називав себе спадкоємцем, лише усміхався і казав: «Не вірите? Усі в клані Сяо, старі і малі, тепер мені ноги миють, як онуки». Відтоді, як частки соляних полів родини Жень виставили на продаж у Шусяні, заїжджий двір став осередком торговців, а близькість до Люйлі, де часто зупинялися студенти, які приїздили до столиці на іспити, зробила це місце жвавим і привабливим для освічених людей. Учені, на відміну від купців, полюбляли обговорювати державні справи. Останнім часом у столиці сталося надто багато подій. Коли Цзян Сюенін увійшла до заїжджого двору і піднімалася до своєї кімнати, вона почула, як унизу обговорюють теперішню ситуацію. На мій погляд, цей спадкоємець клану Сяо тільки й робить, що їсть, п'є, грається та волочиться за жінками. На порядну людину він не схожий, бідолашний клан Сяо, як вони терплять його витівки. Але це справедливо, їхні колишні дії теж принесли чимало страждань. Такий погляд надто поверхневий. А вже ж, хто б міг подумати, що все обернеться так просто? Хіба хтось забув, яким улюбленцем долі був клан Сяо раніше? Клан Юньї хоч і занепав, але Сяо рідня імператорської матері. Вони, певно, гадали, що імператор їх прикриє, а натомість ляпас просто в обличчя. Я вважаю, що серце імператора непередбачуване, і клан Сяо ще матиме чимало клопоту. Він використовує цього спадкоємця, щоб поставити їх на місце. Ці слова викликали справжній резонанс серед присутніх. Навіть Цзян Сюенін, яка вже збиралася підійматися сходами, зупинилася і обернулася в бік мовця.
То був чоловік у довгій ученій одежі, з вигляду безсумнівно книжник. Зовнішність непогана, але підведені вгору брови надавали йому зухвалої вільної вдачі. Поки інші пили чай, він один упивався вином, ніби добряче перебрав. Попри явне сп'яніння, тримався розкуто, наче ні від кого не залежить і дивиться на світ зверхньо. Інші знітилися, почали озиратися і, понизивши голос, стали його вмовляти. «Брате Цифань, так пити не годиться, і слова слід добирати, ти що, перепив?» Учений відштовхнув його. «Вень цілком тверезий». З усмішкою на обличчі і келишком в руці він знову заговорив, широко змахнувши рукою, ніби вказуючи на всю країну. «Подивіться на себе, подивіться на двір, суцільна зграя нікчем. Клан Сяо підло влаштував падіння клану Юньї, і кордон лишився без захисту. Ми не змогли відбити набіги татар. Тепер посли тиснуть на столицю, і велика династія Цянь мусить віддати дівчину в політичний шлюб, аби зберегти мир. Яка ж у них висока мораль, яка витонченість? Імператор справді готовий віддати власну сестру. А якщо спитати мене, Вень вважає, хто спричинив лихо, той і має за нього платити. Чому б не віддати в політичний шлюб доньку клану Сяо? Її статус досить високий, та й красою вона не обділена. Татари були б задоволені. Ці слова вже відверто лякали людей. За сусіднім столом навіть не наважилася лишатися, побоювалася, що цей чоловік накличе біду. Йому швидко затулили рота, вибачилися перед усіма і, проштовхуючись крізь натовп, вивели назовні, намагаючись його вгамувати. У заїжджому дворі піднявся глухий гомін. Цзян Сюенін, помітивши темний блиск, який майнув у його очах, насторожено насупилася. Вона уважно обміркувала почуте і раптом згадала, що ім'я Вень Цифань здається їй знайомим. Вона ніби вже десь його чула. Усміхнувшись, вона спокійно спитала хлопця, який вів її сходами. Хто це щойно говорив унизу? Хлопець, схоже, знав того чоловіка. Усміхаючись, він відповів дорогою: «Не звертайте уваги, він часто напивається. Але це справді вчений із Хубею. Його звуть Венянь. Усі називають його Вень Цифань, він дуже талановитий». Вень-Ань? Обличчя Цзян Сюенін раптом змінилося. Вона нарешті згадала, де чула це ім'я. Це був той самий нещасний заступник секретаря з її минулого життя. Людина, яка блискуче склала іспити, але напередодні оголошення результатів напилася, посварилася з людьми і була випадково вбита кількома хуліганами. Коли ця звістка поширилася, вона приголомшила всю столицю. Про це довго говорили, зітхали і згадували як дивну трагічну історію.
Угу. Дайте здогадатись. Я так вважаю, що в минулому житті, скоріше за все, була така сама ситуація, і цей п'яний вчений так само вигукував про те, що треба віддати Сяо Шу замість принцеси татарам, і підозрюю, що саме клан Сяо прибрав його, а все це скинуло на те, що це була звичайна п'яна бійка, і хулігани його випадково вбили. Думаю, що так і було, і, можливо, тепер Цзян Сюенін його врятує. Ну, нащо тоді було б це прям окремою главою називати? Думаю, що цей персонаж ще з'явиться, теоретично. Дорамі я його не пам'ятаю. Але тут є багато персонажів, яких не було там. Тож, подивимось, що буде далі. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.